Село, в якому є багатоповерхівки та проживають люди з науковими ступенями, ми продовжуємо розповідати про Грозине, давнього сусіда Коростеня. Перша писемна згадка про село датується тисяча шістсот п'ятим роком, але історія значно давніша. Про це був наш перший випуск. Сьогодні ж поговоримо про період, який сформував сучасне Грозине.
Це Коростеню дякувати, що ми такі стали. Бо нас приєднали до Коростеня, де і все.
При чому тут Коростеню? Тут і без Коростеня хватить.
Так що, але живемо, ми не здаємося.
Так неоптимістично нас зустріли місцеві жителі. Навколо одні проблеми – зняття чорнобильських доплат, війна, село заростає, працівників не вистачає тощо. Але з кожним наступним питанням градус невдоволення знижувався.
А нова, да, цікавить, що.
Саме цікаве.
Нас цікавить те, що я вас запитую, що у вас таке незвичайне село Грозине, якось пов'язано з якимсь інститутом, про яке молоде покоління вже й не знає нічого.
І знати не буде через те, що у нас був науково-дослідний інститут нечорноземної зони, сперва Полісся, потім нечорноземної зони, тоді нас приєднали до інституту Хмелю в Житомирі, зробили тут філіал і все.
Вона робила в інституті.
Так.
Ви працювали, так?
Я працювала, лаборантом працювала, але тридцять вісім років непреривного стажу у мене.
Ким? Угу.
Ну,
А в чому заключалась ваша робота? Що саме робили?
у нас була селекція по льону, по картоплі, рослинництво, насінництво.
Завдяки діяльності інституту Грозине з маленького села виросло до свого сучасного вигляду.
Почали сюди заїжджати наукові співробітники з інших областей. У нас тут дуже було багато приїжджих. І почали будувати оцей будинок, самий перший побудували, що ми тут мешкаємо.
Угу.
Це його заселяли в сімдесят перший сімдесят другий рік.
У порядку черги до квартир заселяли працівників інституту.
До доктора науки були, наукові співробітники, доктора. Тут багато людей захистилося на нашій праці.
Угу.
Приїжджали, і з Києва приїжджали, і з Житомира приїжджали. От у нас досліди були дуже гарні.
Угу.
Дуже гарні. Що по селекції картошки, що по льону, що я останнім часом робила в насінниць, в рослинництві, то у нас теж там була сівозміна, обробіток ґрунту. Це все, це все покладалося на наші руки.
Угу. Чим ви зараз займаєтесь? Я так розумію, на пенсії.
Зараз я на пенсії, займаюся маленьким волонтерством.
В'яжемо сітки хлопцям на того самого початку війни. Ми це цим займаємося.
Про волонтерство та те, чим живуть сучасні грозинці, ми розповімо пізніше, а зараз про історію інституту, яка бере свій початок з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, розповідає історик, краєзнавець, житель села Грозине Володимир Лукашенко.
Значить, після революції в двадцять другому році створили тут на території панського маєтку цього так званий культрадгосп, культурне сільськогосподарське господарство. Показувати на селянам, на прикладі, як займатися сільським господарством. Ну, це абсурд повний, але так було. Воно існувало, це, цей культрадгосп, до двадцять дев'ятого року. У двадцять дев'ятому році він став радгоспом. Радянське господарство прийшло повністю у підпорядкування держави, значить, місцевої влади. І до тридцять третього року. У тридцять третьому році став опорний пункт науково-дослідний інститут соціалістичного землеробства з Харкова. Такий інститут був у Харкові сільськогосподарський, а тут був опорний пункт. Тобто тут закладалися досліди, як в зоні Полісся, другі ґрунти, другий клімат, і це був опорний пункт. Вони ці дані передавали потім туди в Харків. Значить, в тридцять шостому році стало дослідне поле. Спочатку назватися, вже не опорне, дослідне поле, але підпорядкування його було Інституту землеробства в Києві.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році на території старого села, нагадаємо, якщо їхати до Коростеня, то воно знаходиться за мостом, було створено перший колгосп.
Села так як такого не було, були хутори, звезли, стягнули хати сюди, створили колгосп. Він проіснував е, аж до війни. Після війни цей колгосп був приєднаний до Синагівського колгоспу з назвою п'ять за чотири. П'ятирічки, пам'ятаєте, тоді було, а було лозунг «Виконаємо за чотири роки». Mm-hmm. І таку мав назву колгосп п'ять за чотири.
У роки Другої світової війни загинуло двадцять жителів села. Їхній пам'яті встановлено ось такий пам'ятник. Пережило Грозіно і окупацію.
В Старому Грозіно були німці, да. Ну, спочатку перші дні були німці, потім були мадяри, венгри.
Угу. А оця територія, ви кажете, її не було.
Але
Що ж тут було?
отут, оце дивіться, починаючи від дороги, оце від асфальту, оце тут до цих лип садок панський був, оце все і сюди.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було створено Коростенське дослідне поле, на базі якого згодом з'явилась.
Житомирська обласна сільськогосподарська дослідна станція. Це на всю область була дослідна станція по сільськогосподарських культурах. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, дев'ятнадцятого листопада, був створений науково-дослідний інститут сільського господарства Полісся. Це був сімдесят шостий рік.
Значить, що можу сказати про ці установи? Ну, от про дослідне господарство, дослідну станцію Житомирську я пам'ятаю дуже добре ще ці, ці часи. Тут були досить відомі, так сказати, ну, можливо, в регіональному значенні вчені. Дуже добросовісні. Сім'я Літовченків. Літовченко Микола Степанович, він був селекціонер по картоплі. Він багато сортів картоплі вивів нових. Його жінка була селекціонер по житу. Остання із неї перед смертю, вона ще жито назвали Клич. Вона разом, е, тут такий ще був селекціонер Клімов, це він придумав таку. Е, тут через кілька будиночків жила Віра Тимофіївна Воловненко, відома на все Радянський Союз по селекції люпину.
У післявоєнний період у Грозіно сформувався кістяк науковців, які приїздили звідусіль, і дослідне поле стало відомим.
Коли став інститут, почали будувати будинки. Інститут став інститутом першої категорії, тобто самої високої зарплати, і сюди почали з'їжджатися з усього Радянського Союзу. Тут із Камчатки був такий е, доктор м- Пархомчук. Е, тут були із е, Калінінської області льонарі, двоє чоловік, жінка, кандидати наук. В один час тут працювало сімдесят шість кандидатів наук і дванадцять докторів наук.
Є у селі цікаве місце – дендропарк. Знаходиться він за ось цим викинутим матрацом. Щоб зрозуміти цінність локації, слухаємо краєзнавця.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році проєктом Центрального республіканського ботанічного саду Академії наук України в селищі було закладено дендропарк площею п'ять га. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році дендропарк отримав статус пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення. На території дендропарку було висаджено близько триста видів і форм деревних і чагарникових порід, двісті п'ятдесят з яких на умовах Полісся в природному стані не ростуть. Дендропарк створений з метою формування найбільш характерних ландшафтів Полісся з виведенням декоративних форм і видів випробуваних рослин.
При створенні парку було закладено урочистий камінь. Кілька років тому його ще можна було побачити, а сьогодні не дістатись. Місце, яке могло б слугувати унікальною прикрасою села, на жаль, в занепаді.
Що, що там робиться? Там костри палять, там п'яниці збираються, там, там, ужас, просто ужас.
У Грозине все просякнуто ностальгією. Сумують місцеві за часами молодості. На їхні роки випав розквіт села.
Я всю жизнь начальство тут провозив, водителем був.
Це друга життя була.
Та да, магазини повні, як говориться, одежі хватало, нікуди не їхав, все, все хватало, понимаете.
Да. Був свій дом отдыха в Одесі нас. Да.
Да, свій дом.
Ми Заробив отпуск, поїхав в отпуск віддихати.
Боже, воно дуже красиве було. Дуже красиво. Там біля корпуса, де ми раніше працювали, там квітники були, прибирали, алейка там була, ми завжди прибирали її до любого свята, там білилися каштани, бруківки, все це робилося.
Скільки у нас було? сто шістдесят, сто шістдесят машин тут.
Виїжджали ми. На роботу кожен день нас путівки брали.
На роботу кожен день, работали.
сто шістдесят машин.
О.
Все, комплекс який був.
Везде, везде це бази отдыха, дітей возили, діти оздоровлялися.
Ну, на даний момент, ви бачите, яке западає, западає.
Із проблем села, які кидаються в очі, гігантські отруйні рослини. Окрім вищого за людей борщівника, надокучає місцевим і інша неконтрольована зелень. На боротьбу з нею з косою виходить навіть староста.
Над дорогою покошено. Це все її руками зроблено.
Тобто у вас староста бере косу і йде косити?
Бере косу через те, що й коси, через те, що нам не дають, немає кого взяти на роботу.
Загалом же, розповідає Володимир Лукашенко, люди у Грозине недружні. Так склалось історично.
Дивіться, коли це будувалося досить поле, коли це будувалися ці тваринські ферми, і коли людей треба було багато, з'їжджалися це там Обиходи, Сарновичі, Берестовець, тут з усіх сіл, приїжджали люди, які, ну, роботяги. І через тут ніколи не було, люди один одного не знають, люди чужі, люди заздрі, люди такі. І тут, тут не можна, допустимо, що щось організувати Грозіно, це я не знаю, що треба зробити.
І що, за стільки років люди не здружились, не зжились?
Ні, ні.
Хоча одна справа все ж звела однодумців – це волонтерство. З перших днів повномасштабного вторгнення селяни збираються разом, аби допомагати військовим.
Зараз прийдуть дуже багато.
Да?
Чуть-чуть, да. Хто на грядочки, зараз всі посходяться.
Хто у вас долучається? Пенсіонери?
Пенсіонери, дітки школи дуже багато допомагали. Зараз що то всі на канікулах, готовляться, видно, до школи, концерт буде.
Угу.
О, то вони зараз не ходять, а ми більш такі пенсіонери і волонтерством займаємося. Нам хлопчики-воїни дали прапор, віддячили нам за те, що ми сітки в'яжемо, і написали підписи від себе, що дуже приємно.
Угу. Приємно було.
Дуже приємно.
Да. Вчора Людмила Шаповалова приїхала по сітки. Я не можу без сліз, воно настільки душу затрогує.
Сьогодні пані Марія – пенсіонерка, яка носить горде звання волонтер, а в минулому працювала у надзвичайно важкій, але почесній сфері – на будівництві. У Грозине зводила, наприклад, будинок культури.
І школи, і всі скрізь їздили, дома, школи, з усіх Овруч, Олевськ, Малін, всі-всі райони області.
А бригада знаходилась у Грозине?
Ні, в Коростені був нашим начальником чим Романенко, о, а Цим бригадіром, главним начальником Побережний. Він тут проживав, зараз вже з нами немає.
Ось такі працьовиті та завзяті люди проживають у Грозине, а ще тут досить багато дітей. Може б ви хотіли, щоб тут щось з'явилось?
Да.
От у вас зараз є можливість сказати, і може вас дорослі почують, якісь бізнесмени, і побудують. От що б ви тут хотіли?
Я хотіла будку для собак.
Я б тут хотів би в атракціони.
Э, я тоже.
Сюди.
А я хочу в аквапарк.
Нас на
А ти що хочеш, розкажи.
Нічого. Хочу булочку з медом.
Булочку з медом. Ви тут такі не, невимогливі.
Да.
Так живуть у селі Грозине. Ми вдячні жителям за спілкування та гостинність, а особливо історику та краєзнавцю Володимиру Лукашенку, про якого є ще багато цікавої інформації, та й він ще багато чого може розповісти. І не лише про рідне Грозіно, а й про Шатрище, Сингаї, Коростень та інші населені пункти району. До цієї розмови ми ще повернемось.